Чим більше проходить часу, тим більше наші народні депутати говорять про вибори. Одні говорять про те, що вибори провести неможливо, інші кажуть, що вибори зараз проводити недоцільно, треті кажуть, що вибори потрібно провести терміново, бо влада вже засиділась, і ще багато різних міфів. І сьогодні в нас є нові заяви, які наштовхують на дуже цікаві думки, і я би хотів зараз, власне, про це поговорити. І перший в нас, власне, хто про це буде говорити, це народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда, який наголошує на нормах конституційних. І зараз давайте ж його послухаємо.
З точки зору законодавства, українець, який був поза межами України понад 6 місяців, він втрачає право бути обраним. Це є частина політичних прав. Тобто він вже де-факто, велика кількість українців, які виїхали під час війни за кордон і не повернулися, вони втратили найближчим часом це право бути обраними в Україні там, на посаду там, президента, народного депутата і так далі. Це вже є втрата так званого політичного українця.
І це, друзі, є правда, хто б що не говорив, і зараз поясню чому. По-перше, Конституція. Конституція України, стаття 103. Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх років перед днем виборів, так, та володіє державною мовою. От таке, це стаття 103 Конституції. Тобто, якщо українець довго проживає за кордоном, він повинен перед виборами мати безперервне 10-річне проживання в Україні. Тут дуже і дуже велике питання щодо Залужного, так, який являється зараз послом Великій Британії, який вже однозначно більше ніж півроку не проживає в Україні. І тут питання дуже цікаве з приводу того, чи зможе він балотуватися в президенти. Бо вже неодноразово йшли сигнали про те, що Залужний готується до виборів, так чи інакше. Про це багато джерел заявляє, це все можна, і це логічно. Тобто можна спростовувати дуже багато такі штуки і так далі, але це логічно, що він піде на вибори. І також це, що це ще нам показує? Це ще нам показує, що зараз, чисто теоретично, якщо готуватись до виборів, то дуже і дуже логічним є відправляти, по-перше, послами людей, яких ти не хочеш бачити на виборах, відправляти їх послами за кордон, або робити все для того, щоб люди виїжджали. Щоб люди виїжджали за кордон, щоб люди потім не могли балотуватись. І це, до речі, стосується не тільки президентства, бо Конституція України, стаття номер 76.
Народним депутатом України може бути обраний громадянин України, який на день виборів досяг 21 року, має право голосу та проживає в Україні протягом останніх 5 років. Тобто народними депутатами також не зможуть стати фактично всі, хто являється біженцями, так, хто там десь знаходиться в якихось країнах під тимчасовим захистом, також не зможуть балотуватися на вибори у Верховну Раду. Тобто, фактично, на Верховну Раду зможуть балотуватися тільки ті, хто зараз знаходиться в Україні. Що це означає? Це означає, що тут також дуже вигідно робити все для того, щоб можливі майбутні політичні опоненти виїжджали. І в тій ситуації, яка складається зараз, саме з закритими кордонами, саме з якими-не-якими тисками, так, зі сторони різних силових структур, і давайте не будемо приховувати, вони є. Це все також наштовхує на думки, що, можливо, в деяких випадках навіть вигідно, що українці виїжджають. Бо виїжджають не просто прості люди, які не мають політичних амбіцій, але виїжджають також і ті, хто мав або має такі політичні амбіції. От, і, власне, не знаю чому, але є реакція Гетьманцева на слова Дунди. Гетьманцев, нагадаю, це голова фінансового комітету, це людина, яка відповідальна за велику шкоду, яка була нанесена українському бізнесу, українській економіці і так далі. Але останніх декілька місяців він різко змінив свою риторику, і він зараз, я б навіть сказав, має такі опозиційні думки, яких раніше не було. Тому в мене складається враження, що якась група впливу Гетьманцева перетягнула на свою сторону, перекупила або схилила ідеологічно, не знаю, але так є. Гетьманцев розкритикував Дунду. Коли країна потребує консолідації, сіяти зерна розділення суспільства – це найгірше, що може зробити будь-хто. Нардеп наголосив, що жоден закон не позбавляє громадянства чи права людини обирати і бути обраним через її виїзд за кордон. Все інше – це спекуляції. Мільйони людей, які зараз вимушено перебувають поза межами держави, не зрадники і не манкурти. Вони змушені були рятуватись від війни. Завтра мільйони з них повернуться, інші можуть стати нашою діаспорою, нашими лобістами у відстоюванні українських інтересів. Відхрещуватись і зрікатись їх, ужимати їх у правах – це абсолютно не державницька позиція. Гетьманцев також додав, що люди, окрім подібних заяв, не люблять політиків і в жодному разі немає права для зверхності, неповаги і політичних ігор. А Дунда, в принципі, він отак завжди і робить, бо це я вставляв тільки один кусочок, я не хочу просто коперсатися в цьому багні, як то говорять.
І що далі? Що тут виходить? Що, в принципі, так, Конституцією заборонено бути обраним і обиратися. Але давайте по-чесному, у нас Конституцією по факту і також заборонено не випускати людей за кордон. У нас Конституцією, в принципі, дуже багато речей заборонено з тих, які робляться зараз. Наприклад, про те, що Збройні сили України не можуть бути використані для обмеження прав та свобод громадян України. Але тим не менш, є в нас така структура, як територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, які являються частиною сухопутних військ, відповідно, являються частиною Збройних сил України, і вони застосовуються для обмеження прав і свобод громадян України. Ну, це заборонено Конституцією, але це є. Тобто в цьому пункті бачимо Конституція на паузі, а якщо треба говорити про вибори, то в нас Конституція – це святе. Точно те саме і закона про множинне громадянство, який подав особисто Зеленський до Верховної Ради, який вся Верховна Рада, в тому числі і Дунда, проголосували. І Зеленський його підписав, і цей закон вступив в силу. Закон є відверто антиконституційним. Ми говорили, що там порушено мінімум 4 статті Конституції. От, і що? І це також нікого не зупинило. І тоді щось я не чув від Дунди, що закон про множинне громадянство, це він суперечить Конституції. Чому так? Бачимо, що ідуть лобіювання якихось своїх власних інтересів, і ніхто насправді про людей не думає. Ну так, по-чесному. От, і також у нас є ще одна заява Гетманцева, і я думаю, що вона також має місце бути. І я погоджуюсь тут з кожним словом. І зараз ви зрозумієте, чому.
Мені особисто в такому контексті хотілося б, звичайно, щоб як мінімум там парламент, уряд ще трошечки попрацювали. <laughs> Тобто, щоб не було так скоро виборів для того, щоб вдалося це все реалізувати насправді.
Дивіться, ми нормально. Дивіться,
Бо я ж розумію, що це не справа не одного місяця.
я абсолютно, ми хочемо виборів, я вам хочу сказати, як от інсайт з Верховної Ради, ми хочемо виборів, ми нормально абсолютно ставимося, не те, що нормально ставимося, ми з бажанням, з готовністю ставимося до виборів. Я вважаю, що на сьогодні влада потребує перепідтвердження довіри від своїх громадян, бо 6 років це забагато для перебування у владі. І, безперечно, нам би хотілося б, щоб все те, що ми робили, от з 19-го року, що я робив по детінізації, щоб ті, хто прийшов, вони продовжили це.
А може, і ви продовжите.
Можливо, якщо це ж питання довіри людей. Так от, щоб воно було продовжено.
Звичайно.
Тобто ми повинні забезпечувати спадковість політик, а не там перебування десятиріччями політиків при владі.
Угу.
Да?
Угу.
Це, друге, це точно не наше завдання.
Більше відео.
От така от історія, але знову ж таки, я б не дуже сильно довіряв Гетманцеву, бо Півроку тому він говорив одні речі, зараз він говорить інші речі. Дуже сильно змінюється риторика, і це якби мене особисто заставляє задумуватись, чому риторика змінюється. Ви висновки свої зможете зробити також самостійно. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, друзі. Дякую всім, до зустрічі!